Привіт, друзі! З вами буде Блін та Лев. Зараз Лев тобто прийде зараз. Почекайте, друзі, я зараз він прийде. Ой, Лев, вибачайте. Ми сьогодні будемо грати в Джейбрейка. Подивимося, як там буде виходить грати в Джейбрейка. О, я бачу Лева уже. Всім привіт! З вами буде Блін і Лев. Так, буде Лев і Блін. Зрозуміло? Так, я це вже знаю. І сьогодні ми будемо, тобто, щось діяти. Тож, добре, до відзення, ми зараз підемо. Друзі, ми зараз прийдемо. Він до мене, хе-хе. Ми зараз будемо їхати. Так, ми будемо зараз їхати. То ми поїхали. Так, ми поїхали. Зачекай, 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 блін. Я хочу поставити свого планшета на зарядку. Окей. А тепер ми можемо їхати. Ага. Чекай, чекай, мене розетка не включена. Чекайте, друзі, нам треба зупинити камеру. Друзі, можливо, буде трохи пізніше, бо ми поставили свого планшета на зарядку, то вибачаємось. Ми буде трохи пізніше. То всім пока. Все, я тут, і ми зараз будемо щось робити. Ми зараз поїхали. Добре, як ви бачите, то вже лева немає, я зараз вам покажу. О, бачите, тут навіть лева немає, тут навіть знайомих моїх немає. Бачу, ми зараз поїдемо. Пітеререрік, Пітеререрік, Пітерік, лерік, лерік, рік, і лерік, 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 лерік.
Ле-ле-ле-лік. Ле. Давай, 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 давай. А, лу-лу-лу-лу-лу. Так, ми поїхали. Давай, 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 я лу-лу-лу-лу-лу. Ту-ту-ту-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-лі-лі-ку-лі-ку-лі-ку-лі-ку-ку, лі-ку, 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 лі-лі-лі-ку. Давай, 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 я лу-лу-лу-лу-лу-лу. А ку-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 лі-ку-лі-ку-ку-ку-ку-ку. Ку-ку-лі-ку-лі-лі-ку. Почекайте, ми зараз на якому місці опинимось. Вибачаюсь, але я вмер. <laughs> Ага, чекайте. Ага, окей. Чекайте. Ага. Добре, ми зараз будемо розбиратися, що ми будемо зараз робити. На скарб, на скарб. Можливо, я так. Ага, понятно. То нам треба якось піднятись. А можливо якось тут піднятись? Ні, неможливо. Ні, неможливо тут піднятись. Ну, просто неможливо. А це що таке? Добре, не буду звертати на це уваги. Це що за вас? Це що, лазер? А це що таке? Небо! Не знаю, що це таке. Добре, добре, добре. Ліна, ти не бачиш, що тут таке? Що тут? Мені це не подобається, блін. Куди ти взагалі заскакуєш? Ти знаєш, що нам треба обікрасти дещо? Ну чо? Вже? А я не знав. Ти що, хочеш? Ти що, можеш, хочеш умерти чи що? Ну так. На що? Щоб відродитись. Не відродишся. І не збирайся це. А я собі тут проїдусь на воді. Ой. У нас тут будильник дзвонив, то вибачаюсь, а то? Добре. Добре, добре. Що? Що робиш? А.
Їдь до музею. Окей, ну, до музею. Я слабо ти заїхав сюди. Але добре, беремо нову машину. То до відання. Піта лерелік, піта лерелік. Пітерік, лерік, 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 і лерік, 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 лерік. Склеп біжутерії. Обкрадаємо склеп біжутерії. Ай. Я думав, що це поліція. Я теж думав, що це поліція, а думав, що це не поліція. Прикольно. Хто він такий сильний? Це що за силач такий? Біда поїхали. Окей. Піднімаємось. Біжутерія. Ну не попадай в ці лазери, прошу. Піднімаємось. Ага. Понятно. Мене розумію. І поїхали! Хе-хе. Будь ласка, гроші, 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 гроші. Ні. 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 А це можна розуміти. Краще. Добре, добре. Будемо дивитися, скільки ми маємо грошей. Електронний лист відкрито. Що?
Що? Електологія є тут. Так. Добре, добре, будемо ми щось іншого. Привіт, татусю. Друзі, всім пока, з вами був Блін і Лев, і всім пока.